Всім привіт! Я є на вулиці Малоголосківській, 32А і маю в продаж комерційне приміщення. Два слова вам про Малоголосківську. Тут дуже багато людей живе, тому який би ви тут бізнес не відкрили, мені здається, що тут будь-який бізнес буде процвітати, бо населення велике. Так, у нас поруч є суші, є у нас продуктовий магазин. І ось це приміщення здається в оренду. А вверху у нас кав'ярня. Сусіди називається. Так, є в приміщенні кондиціонер, сигналізація, відеоспостереження. Сигналізація фірми Ajax. Це хороший бренд. Ось таке комерційне приміщення. Світло, просторе. Є санвузол. Друзі, загальна площа такого приміщення 67,1. Ціна 2000 доларів за метр квадратний. Загальна сума 134 тисячі 200 доларів. Продаж без комісії. Кого зацікавило, звертайтеся, з задоволенням вам покажу це приміщення. Всім гарного дня!